Мої вітання усім глядачам. Ми продовжуємо цикл програм в рамках інформаційно-аналітичного проекту «Електронне урядування як ключ до реформ в Україні». Активне впровадження інформаційно-комунікаційних технологій в систему суспільно-політичних відносин значно розширює можливості громадян щодо їх участі в процесах державного управління та впливу на прийняття управлінських рішень, створює умови для формування якісно нового рівня взаємодії органів влади та громадян. Сьогодні ми обговоримо поточний стан розвитку електронної демократії в Україні разом з гостею нашої студії. Це керівник проєктів громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку» Оксана Гречко. Пані Оксано, я вас вітаю.
Вітаю.
На початку нашої розмови давайте все ж таки розберемося із тим, що слід розуміти під терміном електронна демократія. Що вкладаєте в це ви і що вкладають ті, хто приймав участь у вашому дослідженні?
Ну, власне, існує взагалі більше двадцяти типів демократії як такої, і визначень самого терміну ще більше. А стосовно електронної демократії, ну, це та сама демократія, тільки з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Це, якщо говорити формалізовано, це політичний режим, за якого а, єдиним джерелом влади є народ. Ось, якщо брати електронну демократію, це знову ж таки взаємодія з органами влади, населення за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. А що ж до відповідей наш, респондентів нашого дослідження, тут погляди розділились. Здебільшого а, респонденти відповідали, що це пряма комунікація з органами влади за рахунок сучасних технологій. А також вони вважають, що це так, така форма а, використання інформаційно-комунікаційних технологій задля моніторингу діяльності органів влади і боротьби з корупцією.
А в той чи іншій мірі це правильні відповіді?
Так, звичайно. А, ну, забігаючи наперед, уже розповідаючи про дослідження, це а, а, усі визначення, які надавались, вони так, так чи інакше стосуються електронної демократії, тому що поняття саме по собі є досить широким. Деякі експерти навіть говорять, що демократію, ну, електронну демократію в тому числі, варто розглядати не просто як конкретне явище, а як процес.
Саме дослідження, воно є дуже новим. Я нагадаю глядачам, що від, його результати були презентовані двадцять першого березня цього року. О, стосувалося воно саме практики використання інструментів електронної демократії в Україні. Якщо узагальнено, які результати?
Ну, от, е, хочу зазначити, що це не перше дослідження, яке проводить наша організація. Три, три роки поспіль ми проводили моніторинг використання інструментів електронного урядування в органах місцевого самоврядування. І на підставі цих досліджень ми зрозуміли, що є багато вже інструментів безпосередньо електронної демократії, які впроваджуються на сьогоднішній день. Це і електронні приймальні, це і форми електронних запитів, електронних звернень на сайтах органів влади на місцях і на державному рівні.
А, і в той же час було цікаво з'ясувати, наскільки активно громадськість користується цими інструментами, адже будь-які реформи, які впроваджуються з боку влади, вони не матимуть тієї ефективності, тих результатів очікуваних, якщо ем, населення не користуватиметься запропонованими інструментами.
Ну, от стосовно терміну «електронна демократія», згідно даних вашого дослідження, сімдесят дев'ять респондентів ніколи не чули взагалі цього терміну. Про що це говорить?
Ну, це, це дослідження, це сімдесят дев'ять відсотків, це дослідження, яке проводив Київський міжнародний інститут соціології минулого року за підтримки Держагентства і швейцарської агенції InnovaBridge і Фонду Східна Європа. Ось це, власне, було перше таке дослідження у цій сфері, яке показало думку, це репрезентативне дослідження було електронне урядування і електронна демократія, що про це думають громадяни. І от один із результатів показав, що сімдесят дев'ять відсотків справді ніколи не чули про цей термін, і лише сорок один мають приблизно уявлення, що таке електронна демократія. І от уже на підставі цих отриманих даних ми вирішили провести дослідження своє більш ґрунтовне, саме роблячи фокус саме на інструментах електронної демократії. І за цільову аудиторію ми обрали громадських діячів. Ну, ми не ставили на меті провести репрезентативне дослідження, це було експертне квотне дослідження, оскільки саме громадські діячі, вони посередниками між органами влади і між громадськістю в цілому. Тому це, якби можна сказати, такий зріз розвитку інструментів е-демократії в Україні, але саме от на рівні громадських діячів.
А якщо говорити про звичайних людей, от таке нерозуміння а, цієї термінології, що вона означає, дозволяє а, все ж таки державі якось ефективно а, впроваджувати цю реформу, аби кожен міг скористатися, чи навпаки заважає?
Звичайно, дозволяє, але не в повній мірі і тільки, ну, так, тими інструментами, як можна сказати, які лежать на поверхності. От навіть наше дослідження, воно показало, що більшість громадських діячів користуються такими сервісами, як комунікація в соціальних мережах, електронна пошта, Google-сервіси. А в той же час інструменти не просто комунікації, а вже такої більш двосторонньої, можна сказати, взаємодії, як електронні опитування, електронні форуми, електронні, ну, використання електронних реєстрів, дайджестів і таке інше, а вони є непопулярними.
Всі ми пам'ятаємо, що в чотирнадцятому році ми стали свідками того, як відбувся сплеск громадської активності. Ми побачили, що є запит суспільства на нові механізми впливу на державу. От що ми маємо на сьогодні за два роки? Чи не згас цей попит?
Попит не згас, але знову ж таки, базуючись на результатах нашого дослідження, на, на сьогодні інструменти е-демократії, ну, взагалі рівень обізнаності громадськості досить низьким. І хочу зауважити, що ми планували спочатку опитати тисячу організацій з усієї України, а натомість лише чотириста дві відгукнулися і заповнили анкети, це було онлайн-опитування.
А, причому, що анкета надсилалась, потім проводилось обдзвонювання потенційних респондентів, і знову ж таки розсилка нагадування, і тим не менш, менш, менше половини відповідей вдалося отримати, що свідчить про низький рівень зацікавленості і низький рівень обізнаності громадських діячів у сфері демократії, не кажучи вже про звичайних громадян.
Але з іншої сторони, чи правда, що інструменти електронної демократії, які наявні сьогодні, вони більше все ж таки декларативні, ніж реальні?
Mm. Е, ну, я не думаю, що ну, тут просто існує підміна понять в тому сенсі, що а, ми хочемо отримувати послуги, ми хочемо користуватися різними онлайн-сервісами, проте громадськість не готова нести відповідальність за свої дії, тому що навіть, як показали дані опитування, лише менше десяти відсотків респондентів визначають для себе е-демократію як спроможність використання сучасних технологій для ініціювання змін в громаді.
Чи є це проблемою?
Тобто вони не хочуть брати на себе участь. І те, як громадські діячі поводяться в інтернет-просторі, це, ну, одне діло зробити просто пост в соцмережах, а інше діло не в віртуальному, а в реальному житті зібрати громадськість, використовуючи інструменти
А що, а що, на вашу думку, необхідно в першу чергу для того, щоб о, от цей сплеск громадської активності, який, о, як ви говорите, не згас і сьогодні, перевести все ж таки у таку повсякденну активну співпрацю громади, бізнесу, громадських організацій та державної влади?
віртуальної взаємодії. Угу. На, на цю тему дискусій вже існує дуже багато, взагалі стосовно того, який має бути вектор розвитку демократії. Чи має бути це ініціатива згори йти, тобто від органів державної влади, чи мають громадяни самі провокувати цей процес і якось примушувати органи влади до більшої відкритості, прозорості. Ну, насправді, я так думаю, що цей процес має бути комплексним. І це має бути комплексна взаємодія різних категорій населення. Це і орган, представники органів влади, громадські діячі, ай ті-спеціалісти, засоби масової інформації також, безумовно. Як показує багато досліджень і практик, які застосовувалися в Європі для поширення інструментів електронної демократії, саме підключення ЗМІ до цих процесів більш активно там, сприяло більш швидкому розвитку цих, впровадження цих інструментів. І ті речі, які нам іноді здаються очевидними, насправді, як виявилося, що а, не вистачає елементарно просто обізнаності. Потрібні спеціальні інформаційні кампанії, спеціальні тренінги як для громадян, для різних категорій. І так, це може бути і державна концепція.
Загальнодержавного якогось, да, масштабу?
До речі, а, зараз є дискусія стосовно того, чи потрібен державний концептуальний документ у сфері е-демократії. Є вже концепція електронного урядування, яка була затверджена у дві тисячі десятому році. Чи має бути це просто базовий документ, як документ принципів, чи має бути це конкретний план дій з чітким переліком інституцій відповідальних за це впровадження і з термінами впровадження. Проте Як показує практика, ми проводили обговорення в кількох регіонів України, в Києві, у Дніпропетровську, Вінниці, у Львові. А на сьогоднішній день можемо констатувати, що громадськість, власне, громадські активісти ще не готові до такого широкого впровадження е-демократії і не мають е, теж такого конкретного бачення, як має розвиватися цей напрямок надалі. Чи потрібен, потрібен такий поштовх саме як законодавча база, чи, власне, просто ці практики будуть впроваджуватись на основі тих, що, ну, на основі відбору кращих з них.
А от щоб зрозуміти кожному глядачеві нашої програми, зокрема, от на вашу думку, от ті інструменти, про які ви говорите, які дають нові можливості, чим ці можливості краще, ніж ті, які використовувалися громадськістю до цього?
Ну, на сьогодні дуже багато е, розмов йде з, е, навколо відкритих даних, і от багато громадян, вони навіть не розуміють, вони плутають а саме поняття як відкриті дані з просто доступом до інформації. Тобто вони не розуміють, що це має бути конкретний набір певних даних. Але все одно ця тема впроваджується, і в Україні вже теж вона стає дуже популярною, а вже є певні набори відкритих даних на єдиного державного рівня. Ось, е, як показують е, теж різні опитування, що є великий попит на відкриття даних, які стосуються фінансових документів, також навколишнього середовища. А також ці інструменти електронної демократії, вони допомагають швидше, якісніше взаємодіяти органам громадянського, інститутам громадянського суспільства між собою, з органами влади, знову ж таки, електронні приймальні посадовців, форма електронних звернень, електронні петиції. Це все допомагає, якби, громадянам бути у фокусі.
Ну і швидше, і рішення ці, і, і, звісно, і рішення приймати швидше.
Так, і, до речі, наше дослідження показало, що такий новий для України інструмент, як електронні петиції, незважаючи на усю складність процедурних питань, він є досить популярним і вже близько половини респондентів з наших чотирьохсот двох організацій, які взяли участь в опитуванні, так, вони хоча б раз уже ним скористалися і планують користуватись в майбутньому.
Користуються, так, цим?
І також, ну, от, власне, на, на меті дослідження було визначити ті інструменти, які вже використовують громадські діячі, і ті, які вони хочуть бачити в майбутньому. А виявилося, що досить багато респондентів, близько сорока, хочуть бачити такі інструменти, як електронні референдуми, і близько двадцяти хочуть електронне волевиявлення, як електронні вибори. Ну, це стосовно побажань з боку громадських активістів на майбутнє.
А які з тих, що вже наявні на сьогодні, окрім електронних петицій, є найбільш популярними?
Ну, як я вже зазначала, в принципі, інструменти, які допомагають просто інформувати про свою діяльність і проводити, проводити моніторингову діяльність. Це соціальні мережі, більше дев'яноста відсотків організацій їх використовують, більше сімдесяти організацій мають свої сайти, і сімдесят п'ять відсотків використовують різні Google-сервіси. Але в той же час, знову ж таки, електронні опитування, електронні дайджести, вони не є дуже популярними. І якщо говорити про взаємодію організацій не лише між собою, а з органами влади, то теж варто зауважити, що А багато організацій відвідують сайти органів влади, близько сорок відсотків респондентів роблять це кілька разів на тиждень, і лише маленька, маленька кількість, менше одного відсотка організацій ніколи не відвідувала сайти органів влади. Але це не свідчить про високий рівень довіри до представників влади, що вони теж там респонденти показали у своїх відповідях. Тобто такої електронної взаємодії на сьогоднішній день не спостерігається між громадянським суспільством і органами влади. Це здебільшого, знову ж таки, моніторинг і така пасивна, ну, пасивна участь громадян.
А, а от результати дослідження щодо популярності тих чи інших інструментів, вони говорять про те, що саме ці інструменти є найбільш ефективними і дієвими?
Е, ну так, найбільше на, використовують такі практики, як відкриті дані. І як показує, показують результати опитування, саме відкритими даними планують користуватися і в майбутньому більша кількість респондентів. А є великий дисонанс стосовно е, такого інструменту, як електронні кабінети або електронні приймальні посадовців. На сьогодні їх використовують дванадцять відсотків респондентів, а хотіли би використовувати більше сімдесяти. А з яких причин вони не користуються на сьогоднішній день, це може бути або відсутність а, таких приймалень на тих органах влади, які їх цікавлять, або просто а, відсутність навиків чи просто досвіду використання. І також є великий попит на електронні консультації от, для професійної діяльності громадських активістів. Але знову ж таки варто зауважити, що навіть не всі використовують електронну пошту на сьогоднішній день. Близько десяти відсотків респондентів казали, що вони нею не користуються.
Що свідчить про те, що і все інше як...
Так, що, так, що якщо ми хочемо говорити про а, підвищення рівня компетенції елект... е, стосовно використання інструментів електронної демократії, то а, хоча б на базовому рівні потрібно підвищувати навики користування, от, ну, на інтернет-грамотності.
А от результати вашого дослідження для вас особисто наскільки були очікуваними?
Е, ну, ми, ми, в принципі, очікували, що результати будуть не дуже високими в плані рівня обізнаності громадян, і вони самі це зазначали. Принаймні третина респондентів казала, що хочуть підвищити рівень комп'ютерної грамотності. А близько шістдесят відсотків респондентів хочуть отримати додаткові знання у сфері кібербезпеки, інформаційної безпеки, третина респондентів бажають додаткових знань у сфері електронної ідентифікації. Проте ці дані були здебільшого очікуваними. Проте досить високі показники взагалі обізнаності громадян у сфері інформаційної безпеки, як показує дослідження, що високі показники використання програмного ліцензійного забезпе-, ліцензійного програмного забезпечення, регулярного оновлення антивірусу, але знову ж таки а розуміння самої теми електронної демократії, воно не, не на досить високому рівні. У нас були там в анкеті декілька таких перевірочних запитань, для громадян. І от результати засвідчили, що не завжди вони відповідають однаково. Тобто ті питання, які між собою корелюються, наприклад, електронна ідентифікація і інформаційна безпека, ось громадяни абсолютно по-різному відповідали.
А от базуючись на е, результатах вашого дослідження і вашого досвіду взагалі, що ви б назвали сьогодні ключовими проблемами України, України на от шляху до розвитку електронної демократії?
Ну, якщо говорити про ключові проблеми електронної демократії, можна сказати, навіть електронного урядування загалом в Україні, то їх можна поділити на кілька сфер.
В цілому. Угу.
Ну, перше, це все-таки брак компетенції. Ну, мені здається, що це найголовніше, тому що а, от червоною стрічкою крізь все дослідження йде відповідь респондентів про те, що потрібна е-демократія, щоб боротися з корупцією. А, ну, насправді це лише один із засобів боротьби з корупцією, і навіть якщо а, можна так уявити, що там утопія, що е, в суспільстві не буде корупції, все одно це не сприятиме розвитку електронної демократії в цілому. Тому потрібно розвивати навики компетенції. А які інструменти на сьогодні існують, наскільки вони дієві, які їхні можливості. Також велика проблема – це цифрова нерівність, особливо те, що стосується маленьких районів, сіл, де досі є суттєві проблеми з якісним інтернетом, не кажучи вже, вже стосовно матеріального забезпечення, елементарної комп'ютерної техніки. Ось, в цьому напрямку також треба працювати. Ну і відсутність певних стандартів, певних спільних форматів.
А неготовність громадськості – це е, критична, на вашу думку, проблема, чи необхідний фундамент він все ж таки є?
Я думаю, що ми зараз просто знаходимося лише на початку розбудови електронної демократії. Якщо взяти більш успішні країни, навіть в Швейцарії, наприклад, процес відкриття даних тривав понад десять років. Тобто я думаю, що у нас все попереду, і розвиток сучасних технологій – це те, що від нас залежить, але лише опосередковано. Тому я думаю, все одно технології будуть розвиватися, але наше завдання полягає в тому, щоб цей розвиток він був якимось узгодженим, конгруентним, щоб була якась спільна єдина державна політика і певні муніципальні спільні стандарти.
А низький рівень інформатизації, про який ви згадали, е, той, той теж покриття інтернету, це більш матеріальна проблема?
Так, стосовно інтернету, звичайно, те, що стосується маленьких міст, селищ, то ми проводимо тренінги у, роз... у сфері електронного урядування, і вони пояснюють, ви розумієте, те, що ви розповідаєте, це все чудово, але у нас навіть не комп'ютери, якби у всіх працівників є, тому Звичайно, це така, можна сказати, проблема базового рівня.
А сама влада, чи відчуваєте ви, що система здатна і готова до змін? Та славнозвісна політична воля, вона сьогодні є?
Те, що стосується державного рівня, так, безумовно. За останні два роки Україна зробила великий крок вперед і створили і державний портал, єдиний державний портал надання електронних послуг, електронні петиції, портал електронних звернень, ось Національний контактний центр. Ну, тобто, я думаю, що і Кабінет міністрів, і Державне агентство з питань урядування а, зробили великий крок вперед у цьому напрямку. Також є міста, дуже активно розвиваються в цьому напрямку. От минулого року запустили муніципальні портали електронних послуг, з'являються все нові сервіси на сайтах міських рад, ось які стосуються і безпосередньо е-демократії, і е-урядування в цілому.
Ну, тобто все це свідчить, що система почала все ж таки ці зміни структурні.
Так. І починається така здорова конкуренція між містами, що, в принципі, теж іде на користь, але, знову ж таки, якби було...
Хто буде кращим, хто буде відкритішим, да? Хто, хто буде першим в цьому?
Так, так. Але є питання, які все одно потрібно вирішувати на національному рівні, зокрема, питання електронної ідентифікації, тому що багато міст вони вирішили йти своїм шляхом і якби затверджують можливість використання для, як у якості е-ідентифікації електронний банкінг. Ось такої, в принципі, національної системи ще поки немає затверджено.
Ви згадали за десять років для країн, які о, зробили успіхи у напрямку електронної демократії.
Угу.
Звісно, це розвинені країни. На, на вашу думку, для нашої країни, скільки часу необхідно, щоб хоча б базові інструменти електронної демократії ре- реалізувати повноцінно?
Це складне питання, тому що залежить від багатьох чинників, і від економічного фактору також, в тому числі, від стабільності політичної, тому що те, що ми бачимо на сьогоднішній день, те, що нестабільність в урядовій сфері.
Не сприяє будь-якому розвитку.
Так, звичайно, будь-яких сфер, <laughs> не лише електронної демократії. Але я думаю, що у нас досить таки потужний ай ті-сектор, що визнають навіть інші країни Європи, ай ті-фахівці. Я думаю, що спільно з коаліції з, з ай ті-спеціалісти, активні громадські організації, яких дуже багато і в Києві, і в регіонах, що все-таки ці ініціативи, от Smart City, які зараз в багатьох містах, містах з'являються, це пошук дієвих рішень для міст, саме з використанням ай ті. Я думаю, що досить таки скоро ми побачимо, відчуємо ці результати.
Хочеться в це вірити, а поки що дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостею нашої студії була керівник проєктів громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку» Оксана Гречко. Від гості студії ми почули, що в українському суспільстві вже формується запит на електронні форми участі в управлінні державою. На цьому фоні поступово розвиваються успішні проєкти з електронної демократії, такі як оприлюднення відкритих даних, електронні петиції та багато-багато інших. І метою нашого проєкту, зокрема, є якраз і популяризація і просування таких інструментів. Адже ви вже знаєте, що електронне урядування є ключем до реформ в Україні.